Так, нам Кантакузівки мало, щоб вмістити весь талант. Корови навіть підтримують нашу ідею. Кантакузівські дівчата, вони просто наскільки масивно співають. Точно. Вони наскільки неймовірні, талановиті дівчата, що їм просто мало сцени Кантакузівського будинку культури. І нам треба негайно придумати, куди їх вивести на світовий рівень. Тому що, може, хтось із наших глядачів підскаже.
Мені милий змінив, із другою водиться, а я бідна похудала, поясок не сходиться. А я бідна похудала, поясок не сходиться. Милий хоче, милий ходить, сватать собирається, я уваги не звертаю, мені другі нравляться. Я уваги не звертаю, мені другі нравляться. Ой, я ряса, я ряса, я стояла, я маляра питала, я маляра люблю, за маляра піду. Ярчата, макачата, прихороші дівчата, я маляра люблю, за маляра піду.
Корови мукають, кози мекають, хлопці на мопеді шукають дівчат з цього будинку культури. Дівчата можуть поїхати в Європу, виграти ще 45 престижних фестивалів, заробити собі грошей на 45 років вперед, безтурботних, щоб наша культура в Кантакузівці показала всьому світу, що таке взагалі Україна.
Да жалуй, жалуй, моя й матінко.
Ой, жалуй, да
не лай, да чужий край же сторононьку заміж не отдай. До чужий край сторононьку.
Ой, без вітру
й шумить, да чужиї батько, чужа мати, не б'є, да й болить. Да чужий батько, чужа мати.
Ой, не б'є, да й
болить, да піде же рано до сусідів, невістку судить. Да сонливая, лінивая.
Ой, невістка ж
моя, да іще же сонце не заходить, як спати ляга. Да й сусіди, добрі люди.
Ой, не вірте
їй, да ми ту же хату, ми то сіни при ясній зорі.
Можна сказати, що вуха закладає, коли справа і зліва так співає. Але це неймовірне відчуття. Я думаю, що мало одного фільму, щоб вмістити весь колорит пісень, який побутує і живе, справді живе в цих голосах, в наших неймовірних голосах кантакузівських дівчат. Я щиро рада, що в нас це є. Дуже дякую вам за те, що ви це несете, цінуєте. І думаю, що про вас треба знімати п'ять фільмів одразу, про кожного окремо, щоб показати все багатство цієї краси. І я навіть бачу, як камера посміхається від цих пісень, як люди по той бік екрану хочуть вас обняти. Будьте нам здорові і щасливі всі-всі-всі дівчата.